Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, я дуже дякую, що ви дивитесь це відео. Багато дуже класних, зараз покажу вам покупочок. І більшість із них я пробую перший раз. Якось не знаю, щось хочеться нове пробувати, навіть ті мої фаворити, які є вже. Якось не хочеться, хочеться все щось нове, нове, нове. І в хімії, і в косметики пробувати, тому зараз буду показувати ті, те, що купила вперше. Більше таких буде продуктів, тож погнали. Астоніш, багато де я чула від наших українських саме блогерів, радять Астоніш, це в нас спрей для поверхонь. Універсальний йде, універсальний очищувальний з олією апельсину. Засіб дуже виражений тут апельсин, але не хімозний, це веганський продукт. Що я роблю цим засобом? Я вже спробувала його три рази, прибирала ним. Я витираю саме, якщо немає таких, знаєте, сильних забруднень, бо він з сильними забрудненнями не дуже добре справляється. Він такий, знаєте, цей засіб для... Я протираю ним шафки, холодильник протираю поверхню, потім поверхню протираю шафи в кухні, там, де будь-де меблі, саме фасади я протираю ним, різні поверхні, навіть плитку, чи то в ванні, чи то в кухні також. Дуже він мені по аромату подобається, не хімозний, дійсно веганський, такий, наче ви тільки вичавили апельсиновий сік. Поки що після трьох використань він мені подобається. Подивимося, як буде далі. Він такий, знаєте, більш для підтримувачого прибирання, більше підійде. Так, далі. Далі ось такий е, брала вперше, саме цитрусовий. Напевно, я не брала його, брала е, морський там був, е, потім е, лимонний брала, також непоганий. Коли є на знижках, обов'язково щоб не взяти, а це я не бачила ніколи цитрусовий, то вирішила взяти. Вже також встигла скористатися, непоганий. Так, далі. Побачила у мами ось такий, каже, там є знижки, біжи в Аврору. Та я побігла, взяла в Аврорі на знижках, не знаю, зараз є чи ні, бо вже, як ви бачите, по його стану, я вже половину пляшки використала. Це з лимоном у вас, Грюнвальд, брала вже і порошки різноманітні, і рідке мило, і ось взяла гель для миття посуду. Непоганий. Також вже половину використала. І дуже економічний, до речі, дуже класно піниться. Далі, ось такий взяла, також бачила багато-багато хто вже спробував, а я все ніяк. І нарешті у мене закінчився кондиціонер, я побачила в копійці на знижках сто п'ятдесят чотири чи сто сорок п'ять, щось таке.
Ціна була приємна, двісті гривень. І я взяла, всі перетестила, мені ще подобається з цієї серії кондиціонер саме сірий. Всі інші якісь надто м, такі неприємні для мене, як на мене, різкі. А це прям, от, прям клас. Я вже також пару раз прала речі, запах просто неймовірний. Просто немає слів. Класний, делікатний. А ось пляшечка, ви дивіться, ну це гарно так по відчуттям, так якщо ви проводите, дуже і дуже класний. Мені подобається як і дизайн, так і використовувати його. Буде сто відсотків пахнути у вас весь балкон. І постіль також приємно буде пахнути. Брала я, хотіла давно вже спробувати Сйоз. Це в нас шампунь, інтенсивне восстановлення, якщо я не помиляюся, шампунь кератин для глибокого догляду. Посилює комплекс для крихкого, ламкого волосся. А в мене дуже сильно почало випадати волосся. Треба буде звернутися до лікаря, здати кров, бо щось я не знаю, просто скажено. Кожен день, при кожному розчісуванні, дуже при кожному митті голови в мене страшне випадає як волосся. Аж страшно, щоб я лисою не залишилася, я вибачаюсь. Тому я вирішила так, підтримуючи, поки здам там аналізи, поки буду лікувати, знайду причину, то вирішила, підтримуючи такий шампунь взяти з кератином. Я вже від цієї фірми вам показувала в попередніх відео, що я купила фарбу Сйоз, користуюсь. Дуже вона мені подобається. І також цей шампунь я вже скористалась пару разів. Неймовірно класний запах, також салонний, наче вийшли з салону. Дуже мені подобається. Подивимося, як буде далі, бо є, я бачила на мейкапі і на інших сайтах, що п'ятдесят на п'ятдесят, комусь він подобається, комусь ні. Но моєму волоссю неслухняному, кудрявому та у коренях жирно, жирне волосся в мене, то мені, в принципі, сподобалось. Зайшов мені цей шампунь, подивимося, як буде далі. Так, ще зараз так посуну, щоб було краще видно. Так, далі, що таке ще показати? Ось такий також вже давно поклала на нього око. Це у нас Корес. Дуже він мені подобається. Саме я також вже ним скористалася. Це в нас йде Боже, виробник Туніс, якщо я не помиляюсь. Ні-ні, вибачайте, Греція. Це у нас Греція, Корес фірма. Мені дуже подобається естетичний, дивіться, такий, де пляшка така естетична, кришечка також. А запах — це взагалі окремий вид релаксу якийсь. Я ще таких гелів не зустрічала. Я різноманітні пробувала, і бюджетні, і дорогі. Це саме ціна, я брала на мейкапі за двісті п'ятдесят мілілітрів, звичайна ціна без акцій сто шістдесят гривень. сто шістдесят, сто вісімдесят, там деякі є. Тобто від ста шістдесяти до двохсот гривень. Цей саме коштував сто шістдесят. Що я хочу сказати? Я різні пробувала гелі, але це не зрівняється по запаху, саме по запаху, не з чим. Це такий натуральний от, е, аромат. От ви бачите то, що на картинці, так воно і пахне. І такої віддушки я ніде не зустрічала. Наскільки вона натуральна, наскільки вона приємна, наче дійсно ви вичавили оцей сік, і трошки листя туди потрапило, оцей світлий виноград, і почали ним мити тіло. Це просто бомба. Це такий у мене must have. Я ніде такої душки приємної, натуральної, дійсно натуральної не відчувала ніде. І я ще обов'язково, там широка лінійка є цих гелів для душа. І не тільки гелів. Мені дуже було приємно познайомитися з цим брендом. Саме давно вже дивилася на цей гель. І тепер щось обов'язково ще повторю, бо ціна, так, цей бренд, там їх парфуми є, і безліч чого ще можна купити, але, скажімо, середня ціна, не дорого і не дешево. Але ці саме гелі, я вважаю, що ціна така бюджетна, доступна, сто шістдесят гривень, і просто вау, він гарно піниться, він гарно пахне. Такої душки я ніде не, не зустрічала, тобто це просто мій якийсь must have. Далі купила буквально вчора, давно вже також на нього <laughs> дивилася, дев'яносто дев'ять гривень було, ні, сто сім дев'яносто було, коштувало в Єві, купувала. Це що саме в нас? Це в нас міцелярна вода з таким от дозатором. Дуже зручно, чому я раніше не брала такий дозатор. Дуже зручно, мінімальне використання, приємний ніжно-апельсиновий такий, така віддушка. Дуже сподобався, вже пару разів скористалася вчора і сьогодні. Поки подобається, ніяких реакцій не було, подивимося, як буде далі.
Е, так, що ще вперше брала? Ось такі е, серветки. Також у українських блогерів я дивилась. Е, вже брала, до речі, перед цим ці серветки для збереження кольору. Це саме для чорних речей, а я ще брала перед цим для кольорових речей, але я вже використала, не встигла вам, бо було багато прання. І е, мені сподобалося і для кольорових, там таке червоне упакування для, для кольорових речей, але оце для чорних речей, ну це просто. Я брала на знижках сімдесят п'ять чи шістдесят п'ять гривень в блиску. Оце просто бомба. Дійсно, у мене були штани спортивні, і там було видно, що фарба також трошки на колінах воно зійшло. Після цієї серветки я просто не взнала, як нова річ. Ну, прям нова, але набагато ліпший став вигляд цих штанів. Мені, тобто я якийсь результат, але я його бачу дійсно з цими серветками. Мені дуже сподобалося. Ось так вони виглядають, що бачите, є. Тут йде в упаковці дванадцять? Да, дванадцять, по-моєму, штучок. Так, дванадцять штук. Це серветки пастка для прання чорних речей. А, тільки бачила, до речі, їх в, там, де я купувала, в блиску. В Єві я таких не зустрічала. Ось так він виглядає, ви кидаєте в барабан, можете відірвати, але я кладу на повний барабан таку, а інколи й дві. Саме для тьом, для темних речей. А потім ви, коли вже речі виймаєте, ви виймаєте цю серветку і викидаєте її. Є такі серветки, вони дорожче коштують, які, знаєте, викидаєте і вони розчиняються. То, то, напевно, можливо, не для збереження кольору, але також казала подружка моя, що вони класні. Так, що далі показати? Зубна паста брала також вперше, вперше, гарно освіжає, мені подобається. Вже також пару разів скористалася, була на знижках на Єві, буквально дня три назад купила. Потім, що також сину молодшому купила, йому три роки, ось такий Colgate, дитяча зубна паста. Має, щас скажу, який, має приємний такий смак ванільного морозива, щось таке подібне. Ну, приємний аромат, цукерки якоїсь ванільної. Не сильна віддушка. Дитина дуже класно йому чистити, він любить, полюбляє цю зубну пасту. То так. Брала також на знижках Єві. Далі, мені були подарували, як я вам в попередньому відео казала, дарували на день народження, у мене було в липні, і тільки зараз, в вересні, я е, Використала цей сертифікат. Мені сертифікат подарували на наш український бренд Sisters Aroma. І я, і там були знижки, і я вирішила вихопити. Я давно вже придивлялася, і що я купила на той подарунковий сертифікат. Ось такий крем з ес пі еф тридцять плюс. Він, до речі, підлаштовується під вашу кошу. І він виглядає, як, дивіться, як бібі чи тоналка світленька така. Але він е, лягає дуже класно, підлаштовується під ваш, е, під ваш колір вашої шкіри. І це просто вау. Е, так, він для моєї комбінованої шкіри, ну, трошки, може, плотнуватий, такий важкуватий, як пластилін, але е, ніяких висипів, якихось подразнень, знаєте, забитих пор я не побачила. Мені дуже сподобалося, і взагалом я, це для мене відкриття цього року, це Sisters Aroma, наш український бренд, і чому б не підтримати своє рідненьке, як я вам завжди кажу. Класний аромат, такий доглядової косметики. Далі, також на, також на знижках побачила ось такий, там два було відтінка, це у нас гель для брів, класний також, має шикарну отдушку, ось така трошки під кутом зігнутим йде щіточка, це у нас темно-коричневий, там є світло-коричневий для брюнеток, світлих дівчаток. Я так як темна, темне мене волосся шоколадне, то я взяла собі ось такий. Підійшов він мені, це у нас Deep Brown. Підійшов він мені ідеально. Зараз я вам покажу свотч, чи він буде. Ага, буде. Ось так він виглядає, темненький, коричневенький. Для темних дівчаток саме треба брати Deep Brown. Бо там є світліший, якось він там теж браун світлий називається, то то буде надто. А це прям такий гарний. Також я вже встигла використати, дуже подобається. Так, і мій must have, як я вже казала, це любов креми для рук. Але в мене був інжир, то то топчик із топчика. Саме це в нас йде крем для рук з... Ой, божечки, дай мені пам'ять. Як він називається? Квітка та. Е, ні, не квітка, це маракуя в нас. Це маракуя, а це в нас морська сіль. Е, морська сіль мені не дуже сподобалася, тому що вона такі, знаєте, якщо багато, ну, не дуже багато, але більше, ніж треба нанести крема, він буде такий полосити білими. Не дуже приємний, буде липнуть. І аромат не дуже мені сподобався, не так пахне морська сіль, як на мене. І не дуже він мені сподобався саме ось цей. Але я користуюся, <clears throat> чому б ні. Ось цей мені дуже ніжно пахне маракуєю, гарно напитує, гарно впитується в руки.
Дуже класний. Якщо ви не любите таку, знаєте, на вечір наносити крем і не любите відчувати, то це те, що треба. Оці два. І ще мій must have крем я пробувала з цим, як я вже казала, з чим? З інжиром. То взагалі то такий кайф. А ось ще я тестила, дуже сестрі я продала, не продала, подарувала. Сестрі молодшій дуже сподобався з гранатом. А мені він дуже і дуже був насичений, такий, така видушка, ну дуже я такі не люблю, то я їй з радістю їй сподобалася, я їй подарувала. Так, тепер ось такі вже діти доїдають. Це я брала для підтримки імунітету. Це у нас вітамін С. Брала на iHerb, також планую зняти вам через деякий час. Напишіть, якщо вам в коментарях буде цікаво, я хотіла б зняти відео для вас, що я купую на iHerb. І, можливо, навіть мені там деякі позиції потрібні, я замовлю посилку. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. Має, що мені подобається в цих вітамінках, ви бачите, вони не мають цукру. Тобто вони такі, наче натуральні, я одну скуштувала була, вони такі дійсно пахнуть апельсином, але не хімозно. І не, цукр, не зацукровані, і таке відчуття, що ви дійсно апельсиновий якийсь такий сік, коли розжовуєте, наче апельсиновий сік. Дуже приємні такі вітамінки для підтримки імунітету. Але, хоча, як ви можете чути по моєму голосу, та й діти в мене, вся родина зараз хворіє. То не, ну, так як для підтримки, то щоб не скористатися. Так, також вперше брала ось такі Доктор Морген. Раніше брала я нитку, потім вона щось мені не подобалося, і я взагалі цими всякими штуками не користувалася. Тут я побачила десь також відосів української блогерки моєї улюбленої, і вона рекомендувала їх. Плюс я зайшла, була щось купувала в Єві і побачила на них просто чудову знижку, щось вони коштували тридцять чотири чи тридцять шість гривень. І я вирішила спробувати. Ну, таке, знаєте, на, хто полюбляє таке, вони не сильно м'ятно пахнуть, заледве чутно. Може, можливо, я так як ними тільки почала користуватися, я їх, ну, ще до кінця не можу зрозуміти. Незручно, от просто незручно ними користуватися, але я буду далі використаю всією родиною, і я вам скажу свої враження. Але так, загалом ціна приємна, чому б не спробувати.
Так, далі. Ось такі, я вам вже колись показувала, це Purlix, якщо, Purfix, якщо я правильно вимовляю, це у нас серветки для прибирання будь-чого, різних поверхонь. Я їх використовую, використовую по всіх поверхонь, по всій кімнаті, витираю і пил, і різні забруднення, він, вони чудово справляються. Це я взяла, побачила за двадцять п'ять гривень в одному з супермаркетів. Тут десять штучок, така пробна версія, бо зараз на них ніде нема на велику упаковку знижка. І так як в мене, я вже показувала, що є оцей Астоніш з апельсином, то, в принципі, десять, вони великі, ці серветки, десять штук, мені їх вистачить. Тож, отакі в мене були начебто всі, так, всі покупки. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду рада вашому теплому коментарю, поспілкуватися з вами, підписуйтеся, далі тільки цікаве. Дякую ті, хто не відписався. Я по можливості знімаю, бо не, немає <laughs> так часу, двоє дітей, та свої, як у всіх, проблеми. Чоловік військовий, то так от якось виходить. Тож бережіть себе, тримаємося, слава Україні і побачимося вже дуже і дуже скоро. Бувайте!